шостого грудня відбувся традиційний спортивний турнір працівників внутрішніх справ, присвячений шостій річниці міліції України. У змаганнях взяли участь представники райвідділів Камінь-Каширська, Ратно, Малорити Білорусь, а також Ковельського відділу дорожньої міліції. Першість вони виборювали у таких видах спорту, як міні-футбол, гирьовий спорт, шашки, шахи, армреслінг, теніс, більярд, кульова стрільба з бойової зброї. Змагання проходили на базі райвідділу міліції та спортивної школи Ратно. Хорошу техніку в міні-футболі продемонструвала команда з Малорити. Крім цього, вони посіли перше місце у гирьовому спорті та з настольного тенісу. А першість в чотирьох видах – кульовій стрільбі, шашках, шахах, армреслінгу – здобули працівники з Ратно. Як для початківців у цих змаганнях, ковельчани виступили дуже добре. Першими були в більярді, а другими в шахах, шашках, гирьовому спорті, армреслінгу, в тенісі. В командній першості місця розподілилися так: перше – Ратно, друге – Малорита, третє – за Ковелем. Цей спортивний турнір перевірив фізичну і моральну підготовленість працівників внутрішніх справ, а ковельчанам до всього допоміг встановити більш тісний контакт з відділками, що межують з зоною їх обслуговування.